Львівський прес-клуб подав інформаційний запит до управління Державного казначейства, Державної казначейської служби у Львівській області з приводу з'ясування таких питань. Кому не переказує кошти Державне казначейство, а хто заборгував, не віддає кошти державному казначейству. І от ми одержали цю відповідь, і для того, щоб прокоментувати її, прокоментувати фахово, а не на журналістському рівні, ми звернулися з проханням до професора, доктора економічних наук, завідувача кафедри міжнародних економічних відносин Львівської комерційної академії Віктора Шевчука. Будь ласка, вам слово.
Дякую, відверто кажучи, завдання виявилося набагато складнішим, ніж я початково передбачав. З двох сторінок відповіді вступну частину можна відкласти відразу, тому що скільки тисяч рахунків у Львівській області, хто розпорядники, скільки відкрито рахунків, в яких громадах, це, в принципі, не по суті запитання. По цифрах. Виходить, що в Львівській області більше казначейство позичило, ніж заборгувало. І виникає тут питання, на яке, до речі, відповіді немає в надісланому листі. Немає жодного прізвища, немає жодної територіальної одиниці. Наприклад, кому позичали і кому заборгували. Звичайно, я підозрюю, що за рахунок того, що позичають одним, а не віддають іншим, то не виключено, що ці позики робилися за рахунок тим, кому не віддають. Ну, це перша така, якби, простенька гіпотеза. Але її важко перевірити, коли немає конкретних проєктів, на які позичали, немає конкретних територіальних одиниць, ну і немає те, про що говорилося давно в місті Львові, в цілому в Україні, що коли гроші позичаються, має бути план їхнього повернення. Ну, скажімо, якби позичили гроші на дорогу Львів-Золочів, яка в катастрофічному стані, і її терміново відремонтували за цей час, я би, можливо, погодився, що такий перерозподіл коштів є доцільним. Однак з певністю стверджувати, що це саме так, я не можу. З іншого боку, є підозра, що якщо бюджет не виконується, а заборговані кошти – це свідчення того, що бюджет з розбивкою по місяцях, по кварталах не виконується. І є підозра, що це ситуація, про яку говорять економісти, що потрібно робити секвестр, тобто врізати видатки пропорційно до всіх статей бюджету.
Чому бюджет не виконується? Валовий внутрішній продукт зменшується четвертий квартал поспіль. Очевидно, що податкові надходження зменшуються. Очевидно, що податкова, пенсійна реформи очікуваного ефекту не дали. І тому, коли немає з чого наливати, то його і не наллють. Окрім того, останнім часом можливості уряду позичати гроші теж практично втрачено. Або відсотки зависокі, або немає бажаючих. Оця стратегія, яка була донедавна, що позичати за кордоном, тобто, можливо, нижчі відсотки, заодно вирішувати проблему нестачі валюти в Україні, тобто якби два в одному. І позичаємо, і створюємо джерело надходжень валюти. Цю можливість десь місяців два, ну, скажімо, мені важко простежити, чи вона втрачена, чи призупинена, чи якісь інші міркування. У будь-якому випадку уряд за червень і за липень не позичив за кордоном нічого. І тому виникає така проблема, яка дуже нагадує кінець 90-х років. От спочатку не фінансуються там якісь незахищені статті, потім затримка пенсій, потім затримка заробітної плати, і все чекає розв'язки під назвою девальвація грошової одиниці. Коли оці валютні надходження, які, ну, не виключено, що фінансових структур, близьких до уряду, є, будуть використані для того, щоб заборгованість в один момент вирішити. Або є ще одна версія, що ця вся заборгованість бюджетна, вона створюється якби фон для якихось перестановок на Олімпі влади. Це теж в нас було ще в радянські часи. От як Хрущова знімали колись, спочатку нестача хліба, масла, м'яса, потім змінили, раз на наступний день все ніби появилося. Не виключено, що і тут оці заборгованості, тому що, ну, скажімо, для мене логіка позичити і не віддати, ну, якось воно трошечки не, ну, якось не складається докупи. Ну, можливо, що позичають з казначейського рахунку в області кошти, які йдуть, наприклад, на виплати заробітної плати в тих структурах, так, які би, ну, не мали фінансуватися з обласного бюджету. Мені важко сказати, скажімо, з цієї відповіді. Відповідь так, загальна, можливо, як я б навіть назвав, можливо, і відписка. Тут так, без пояснень деталей.